Купляю в магазині тільки помаранчеві продукти, бо я в помаранчевому костюмі. Хо! Беру те, що перше падає на око. Мандаринка, креветосики. Ох, до них би півка. Майонезик. Хорошо ж він був дешевий, бо я не чпокаю дочь мільйонера. Ну, повз цієї баночки не можна було пройти точно. Півко саме то. А ще ось така цікава помаранчева пляшечка. Як вам вже такий наборчик студента? Ішовши на касу, попалася така мила іграшка. Я не розумію, що це таке, якщо чесно, якась какашка помаранчева. Дитяче, чи, чи, дитяче харчування. Багато снеків, від котрих потім поприще жопу. Ну нічого, у мене такий кошик виходить. А ну-ка, скільки це буде все коштувати? І ця помаранчева корзинка обійшлася в десять тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні. Е, ну, пам'ятаєте, що мільйонера і дочері в мене поки немає, тому я взяв просто помаранчевий моджі за тринадцять гривень і все, забив на ту корзинку. Пока!